Так, дорогі мої, повідомляю вам прекрасну новину. Я все-таки рішилася поїхати на ретрит в Південну Америку, Еквадор. І це випробування не тільки для тих, хто має кошти, тому що це дуже дороговартісна поїздка. Але на цьому випробування не закінчується. І туди потрапляють самі сміливі. Ті, хто готовий зустрітися зі своїми страхами один на один, поглянути у вічі правді. І дуже добре туди їхати людям підготовленим, які вже багато чого зробили, які вже багато чого усвідомили, але з певних причин глибокі програми, значить, дивіться, глибокі програми, вони нам вплітаються з кров'ю, а вони, вони в нашому нутрі. І одним гіпнозом ви їх не пропрацюєте. Гіпноз, так, він круто допомагає знімати такі шари, але дуже сильні програми, якщо ви дуже багато зробили сесій з гіпнозу, але ви розумієте, що далі щось, якісь програми у вас залишаються, ви вже багато пропрацьовок зробили, а вони далі з вами, значить це ще глибший рівень. І з цим глибшим рівень працюють саме на ретритах. Це дуже неприємні церемонії, є дуже багато різних версій, але якщо їхати, то тільки до найкращих. І я вибираю найкращих, я вибираю себе, я вибираю віднайти свій внутрішній спокій, максимально допомогти собі, і тільки тоді я можу максимально допомогти вам. Тому людям, які прийдуть до мене в роботу, особливо після ретриту, а зараз у вас є прекрасна можливість е- зафіксувати знижену ціну на роботу зі мною, вам дуже круто повезе. Ось такі чудові, прекрасні новини. Я дуже собі вдячна за цю сміливість, за цей героїзм, тому що труднощі продовжуються, щоб ви розуміли. Те, що в тебе є гроші, це ще нічого не означає. Там скільки випливає страхів, там стільки випливає, ти розумієш, ти це ще не докрутила, це ще не докрутила, тобі з цим ще треба попрацювати. Страхів багато випливає. І я дуже вдячна собі за цю сміливість, що я попри все іду і вибираю себе. І не словами я це роблю, а я це роблю конкретними діями. Тому ділюся з вами. Детальніше я вам буду все більше і більше розказувати про ретрит. Ось, і Аж мені не віриться, що я таки на нього наважилась. Колись, коли я вперше чула про ретрит, та ще й в Еквадорі, пам'ятаю, що від своєї другої вчительки, для мене це щось таке було захмарне. Думаю, я точно собі це ніколи не дозволю. Ні, це точно не для мене. А зараз я з вами так просто про це говорю. Мені дуже приємно спостерігати свій ріст, мені дуже приємно спостерігати, як я наважуюся. Попри те, що в мене є дуже багато страхів, я все одно наважуюся і я туди йду. І вас цього навчу. Хто буде готовий, допомогти я можу тільки сміливим і тільки героям. Якщо ви не готові брати відповідальність за своє життя, ви далі перекладаєте, ви далі шукаєте е, чарівної таблетки, то вам точно не до мене. До мене тим людям, які готові дивитися правді в очі, які втомилися жити від того життя, в якому ви знаходитесь, і ви готові прикладати конкретні зусилля, приймати ризиковані рішення для цього.